Спортивно-реабілітаційний центр для ветеранів «Титанові» проводить благодійні розіграші. Збирають чотирнадцять мільйонів гривень для чотирнадцяти героїв зі складними ампутаціями. Як ці кошти зможуть допомогти військовим, далі в матеріалі.
Воював на Донецькому напрямку, отримав поранення під селищем Невське.
Отримав поранення крижової кістки, лівої, ампутація лівої руки. Для повноцінного протезування мені потрібен титановий імплант.
Для протезування мені потрібен остеоінтегративний титановий імплант. Тому долучайтеся до розіграшу автомобіля та допоможіть нашим захисникам отримати свої імпланти.
Ветеранам можливість отримати титанові імпланти, а українцям новенький смартфон чи автомобіль «Вольво». Аби заохотити людей донатити, волонтери почали вдаватися до різноманітних розіграшів. Зокрема, реабілітаційний центр «Титанові» відкрив збір на протезування чотирнадцяти захисників. Федір – боєць на позивний «Шкіпер», один із амбасадорів благодійної ініціативи. Для нього вона має особливе значення – допомогти зібрати кошти на протезування своїм побратимам.
Пацани без рук, без ніг ходять. Збирають гроші у світу, ну, типу, і ця історія просто соціально затягується. За двадцять четвертий рік виділено на протезування мільярд гривень, опановано тільки сто мільйонів, ну, типу, десять відсотків.
Держава забезпечує ветеранів лише класичними протезами фіксованої вартості для нижніх і верхніх кінцівок. Через високі ампутації класичне протезування підійде не всім. На біонічні та електронні протези військові збирають самостійно. Звичайні куксоприймачі для хлопців – це постійні мозолі та рани. Для повного відновлення їм потрібно пройти процес остеоінтеграції – вживлення титанового імпланта в кістку, до якого кріпиться протез. Коштувати це буде від восьми тисяч євро, не враховуючи витрат на сам протез, операцію та лікування.
Відчувають підлогу, поверхню, по якій ходять за рахунок вібрації, за рахунок того, що титанове вставлене в кін-, в кістку. Ну, типу, багато є доволі переваг. Не потрібно ці культи приймачі, бо вони пітніють, ну, типу, нога, е, нога пріє, натирає. Остеоінтеграція ці проблеми забирає. Ти просто собі накрутив ногу, швидко з'ємом закрив і пішов.
У десяти військових вже є можливість отримати необхідний імплант. Та на цьому команда «Титанових» вирішила не зупинятися і продовжує збір. Зараз допомоги потребують ще чотири ветерани. Аби зібрати якомога більше коштів, «Титанові» залучають медійних особистостей та організовують благодійні концерти.
Ракети летять, солдати стоять, тобі це не сниться. двадцять четвертого лютого світ почув українця.
вісімнадцятого січня відбудеться розіграш телефону. Це вже третій смартфон за найбільший донат. А вже дев'ятнадцятого січня серед всіх учасників розіграють головний приз – новий «Вольво». Кожен донат – це можливість подарувати нашим захисникам шанс повернутися до активного життя. Долучитися можна за ку ар-кодом на екрані. Подробиці можна дізнатися у соцмережах реабілітаційного центру. Дар'я Миргородська, Олеся Тлустенко, Антон Пузань, телеканал «Прямий».